Пропозиція Сполучених Штатів Америки про припинення вогню в Україні була найкращим можливим результатом для Росії, і російський диктатор Путін повинен прийняти її. Про це заявив виконувач обов'язків представника постійного представника Сполучених Штатів Америки в Організації Об'єднаних Націй Джон Келлі на засіданні Радбезу. Зокрема, він зазначив, що Сполучені Штати Америки хочуть, щоб Росія погодилася на всеосяжне тридцятиденне припинення вогню на суходолі, в повітрі, на морі та в критично важливій інфраструктурі. Цитуємо Келлі. Ми хочемо працювати з Росією, зокрема щодо цієї мирної ініціативи та економічного пакета. Військового вирішення цього конфлікту не існує. Пропонована зараз угода – це найкращий можливий результат для Росії. Путін повинен прийняти цю угоду. Келлі, <clears throat> перепрошую, нагадав, що першим кроком США була пропозиція про негайне, безумовне, всеосяжне припинення вогню, яка була прийнята Україною, але Російська Федерація відмовилася її прийняти. Відтоді ми закликаємо Росію погодитися на припинення вогню. Якщо Російська Федерація ухвалить неправильне рішення продовжити цю катастрофічну війну, Сполучені Штати Америки кажуть, що їм доведеться розглянути можливість відмови від наших переговорів щодо припинення цієї війни. Келлі також зазначив, що після телефонної розмови Трампа і Путіна минулого тижня від Росії чекають переліку умов, тобто цей меморандум, про який ми говоримо, що описують її бачення припинення вогню. Ми будемо судити про серйозність намірів Російської Федерації, каже Келлі, припинити війну не тільки за змістом цього переліку умов, але, що ще важливіше, за діями Росії. Ну тут Келлі помиляється, тому що вже неодноразово Росії пропонували припинення вогню. Вперше це було запропоновано, нагадаю вам, ще в березні в Джидді, коли зустрілася делегація Сполучених Штатів Америки та України, де наша сторона казала, ми хочемо, аби не було трьох речей. Це удари з моря, удари з повітря і удари по тилах. На що Сполучені Штати Америки відповіли: ні, ми хочемо всеосяжне припинення вогню. Україна погодилась на ці умови, Росія відмовила, сказавши ні. Тобто вони сказали так, але в нас є ряд умов. Пригадуєте, вони казали, аби припинити, ну вони псевдо погодились припинити бити по енергетичній інфраструктурі, але тоді рої дронів били кожного дня по різних містах, в тому числі про, по, по Одесі, якщо ви пригадаєте. А аби припинити удари з моря, з Чорного моря, вони сказали, так, ми погоджуємось, але в нас є умови, серед яких зняття санкцій, зняття санкцій з Россільхозбанку. Тому Росія не погодилася. Знову ж таки нагадаю вам, що були пропозиції наступні на тридцять днів припинити вогонь. Коли, пригадуєте, в Києві коаліція рішучих зустрічалася Якщо не помиляюся, десятого травня вони сказали, що давайте з понеділка, з дванадцятого числа припиняти вогонь. Цю ідею підтримали і Сполучені Штати Америки. Як сьогодні пам'ятаю, Кіт Келлог, спецпредставник Трампа, сказав, що ніяких там на ну, ці от перемир'я, а це в ті дні якраз були, пригадуєте, побєдобєсія в Росії, туди Сі Цзіньпін прилітав, і Росія в односторонньому порядку оголосила начебто про там чотириденне припинення вогню. Так от Кіт Келлог написав, що це абсурд і нас цікавить тільки тридцять днів. Зараз це Келлі каже про тридцять днів. Марко Рубіо про це говорив. Китай з цим погодився. В Туреччині сказали Ердогану, що ми вітаємо такий підхід. І лише Трамп вирішив написати в себе в соцмережі на той момент, що давайте після того, як вночі одинадцятого числа Путін сказав, пропоную зустріч в Туреччині, Трамп сказав, а давайте зустрічатися. Трамп не написав, що ні, ми, ми хочемо припинення вогню, а тоді давайте зустріч. Він сказав, давайте негайно зустрічатися, будь ласка, лідер України, диктатор Путін, я теж, можливо, в мене якраз в той момент ем, відбувається візит на Близький Схід, я теж буду при потребі. І що ми бачимо? Ні Путін не приїхав, ні Лавров не приїхав. Відправили цього нещасного Мединського, який Путін, який, якого Путіна він бачить тільки по телебаченню, бо справді немає до нього доступу в прямому контакті. І далі Трамп розповідає про те, що Путін, не знаю, чи хоче миру. Більш того, хочу вам сказати, що е, Трамп обурюється дуже сильно, тому що в нього вже є нове прізвисько. Його називають, особливо на біржах е, американських, абревіатура ТАКО. Вона означає «Trump always chickens out». М'яко кажучи, Трамп обов'язково накладе в штани. І це означає, що президент Сполучених Штатів Америки, зіштовхнувшись, перепрошую, із реальними проблемами, опором в досягненні своїх цілей, ніколи не виконує свої погрози, але завжди натомість відступає. Ну і справді ми це бачимо, в тому числі в переговорному процесі з Росією. Він постійно відступає, він постійно намагається виправдати. Навіть оці от ракетні атаки, до речі, в Радбезі ООН сьогодні скликали за закликом України. Засідання було в Радбезу ООН, і відповідно США вперше з часу каденції Трампа засудили ракетні удари по Україні. Так от, пригадуєте, на вихідних були атаки, і Трамп назвав божевільним Путіна, а щодо Зеленського, не забув згадати про Зеленського, сказав, що він все, що він говорить, це є погано і погано впливає на переговорний процес. Як це можна оцінювати? Тоді ми всі розмовляли з, в ефірах і казали, що, мовляв, нарешті Трамп, от відповідна риторика в нього щодо Путіна. Він знову що таким чином відмазав. Це, іншими словами, це от божевільний Путін, що ти робиш? Мовляв, ми ж з тобою за одне, ми з тобою разом нагинаємо Зеленського і Україну. А ти береш і б'єш ракетами по голові. Тут я тебе вже, мовляв, не зможу ніяк відмазати.
А чому він Зеленського розкритикував? Ну, тому що Володимир Зеленський, пригадуєте, після тих ударів сказав, допоки Америка і світ мовчить, Путін далі буде запускати ракетно-дронові свої війська, буде бити по Україні і нищити повністю всю Україну і вбивати дітей і цивільне населення. І це не сподобалось Трампу, бо він же ж розповідає, що рухається до миру. Тобто далі продовжується відбілювання з боку Трампа. Він намагається зробити усе, аби продемонструвати, що, мовляв, Путін хоче якихось переговорів, миру, припинення вогню. І, ну, як завжди, він каже, що треба один-два тижні. Я вже повторююся, сі ен ен телеканал підрахував, що за останні два місяці Трамп тричі сказав, що через один-два тижні я подивлюся, чого справді хоче Путін. Ну, бо бідолаха сорок сьомий, ну, він не бачить, він не розуміє. Якщо летить сімдесят ракет, якщо летить триста п'ятдесят п'ять дронів, це, напевно, свідчить, що хоче миру, напевно, хоче про щось говорити.